Знати все неможливо. Знати важливе необхідно. Щодня у програмі «Друга кава» ми говоримо про те, що не можна оминути увагою. Реальні люди, відверта розмова, актуальна інформація, ваша друга і найсмачніша порція ранкової інформації.
Вітаю, Києве! Це програма «Друга кава», і ми говоримо про всі найактуальніші події, те, що цікавить киян, українців, і зараз мова піде про купівлю землі та нерухомості. За 2024 рік українці дуже активно попрацювали на ринку земельних ділянок і уклали 273 тисячі угод. Це на 18% більше, ніж роком раніше. І переважна більшість угод стосується саме купівлі нерухомості, з усіх купівлі нерухомості саме стосувалося з купівлі землі. Тобто, іншими словами, люди купують більше не квартири, не будинки, а землю. І от будемо розбиратися з тим, з причинами, що вигідніше купувати і чи варто взагалі купувати. Будемо розбиратися з Юрієм Пітою, виконавчим директором Асоціації фахівців з нерухомості України. Пане Юрію, дякую, що ви доєднались до нашого ефіру. Ви мене чуєте?
Так, добрий день. Добрий день, я вас чую. Так.
Дякую, що доєднались. Тож, що люди більше купують, ми розібрались. Чомусь землю. Я кажу чомусь, тому що я буду чекати від вас пояснень. Тож, чому люди переключили акцент своєї уваги, свою увагу, власне, з нерухомості, з будинків, квартир на землю?
Ви знаєте, напевно, я як фахівець вимушений десь підкоригувати інформацію цю і, можливо, навіть тему <laughs> нашого ефіру, тому що інформація, яка була розповсюджена, і ми її бачили від певних джерел, вона некоректна, давайте так будемо говорити. Це надана інформація все ж таки певним, я так розумію, програмним забезпеченням, і ця інформація не була якісно проаналізована, тому нам треба вектор все ж таки змінити, говорити, як є насправді на ринку нерухомості, а не як є в тих цифрах, які були подані.
Давайте говорити.
От зараз Так.
Саме тому ми розбираємося в цих питаннях з фахівцями.
Дякую, що залучили і запросили. От переді мною зараз цифри Мін'юсту за 2023 і за 2024 рік, якраз стосовно операцій на ринку нерухомості, операцій стосовно земельних ділянок і операцій стосовно квартир і житлових будинків, ну тобто нерухомого майна. І якщо подивитись на ці цифри, то квартир та житлових будинків в 2024 році було придбано 170 тисяч, тобто угод було здійснено 170 тисяч 788 угод.
От, це квартири і житлові будинки. Стосовно земельних ділянок, так, дійсно, сума достатньо, кількість достатньо велика, 258 тисяч 209 земельних ділянок. Проте, які ж це були земельні ділянки? Це були 138 тисяч, це були земельні ділянки сільськогосподарського призначення, які ніяким чином не відносяться до мети проживання на них, бо землі сільськогосподарського призначення – це землі, на яких виробляють, вирощують сільськогосподарські певні культури.
Це може бути наслідком того, що торік відкрили ринок, так я розумію?
І це ринок відкрили не торік, ринок відкрили ще в 2021 році, був знятий мораторій, і з цього моменту ринок почав активізуватись, рости, і кожен рік земельні ділянки, які раніше, як правило, орендувались у сільській місцевості, вони зараз викуповуються, і знову ж таки, ким викуповуються?
Рости.
Агрофірмами, холдингами, ну, можливо, фермерами, які обробляють ці земельні ділянки. Отже, говорити, що саме громадяни, люди купують земельні ділянки під там, будівництво, забудову, некоректно, тому що це левова частка земельних ділянок, які придбаються, вони все ж таки призначені для вирощування сільськогосподарських культур і оброблення земель, тобто для, ну, давайте так, для харчування. Стосовно земельних ділянок, які були придбані саме для будівництва, то, напевно, тут буде цифра 70 тисяч, ну, там майже 100 земельних ділянок. Це якраз земельні ділянки, які вони тут трактуються як інші земельні ділянки, ну, будемо їх розглядати як земельні ділянки саме для будівництва. Отже, якщо порівнювати з цифрою 170 – це квартири, житлові будинки, і 70 – це земельні ділянки, ну, ми відчуваємо різницю. Що саме цікаве, що хочеться відзначити, 50 тисяч земельних ділянок було придбано якраз на тих, на яких розташовані житлові будинки. Отже, метою придбання таких земельних ділянок все ж таки була не земельна ділянка, а готовий вже збудований житловий будинок. Ну, як правило, їх купують в тому стані для того, щоб можна було проживати. Отже, такі цифри є на сайті Мін'юсту, і все ж таки динаміка, яка була і в попередні роки стосовно порівняння квартир, житлових будинків і земельних ділянок, вона десь зберігається. Оця от пропорція, вона десь зберігається, тому все ж таки варто зазначити, що більше купують житлові будинки, квартири, тобто таку класичну нерухомість. А земельні ділянки, вони, ну, от в таких цифрах.
Пане Юрію, з початком повномасштабної війни для багатьох людей точно виникло питання, куди інвестувати або, іншими словами, як зберегти свій капітал, в кого він є. Чи розглядається зараз, можливо, таке пожвавлення, на вашу думку, саме інвестиційною метою? Тобто люди купують землю для того, щоб зберегти свої фінанси, чи купують квартиру для того, щоб зберегти свої фінанси? Чи це все ж таки для найнеобхіднішого? Люди купують квартиру, щоб жити, землю для того, щоб вирощувати хліб, не знаю, прогодуватися.
Ви знаєте, безумовно, професійний інвестор, який розумно і правильно хеджує свої ризики, він розглядає нерухомість як об'єкт інвестування, тому що в одну корзину складати всі, як то говорять, яйця, да, воно неправильно. Все рівно професійний інвестор, він інвестує в різні активи, і нерухомість не є виключенням. Єдиним моментом треба відзначити, що в Україні зараз ринок нерухомості неоднорідний з точки зору територіальності, і зрозуміло, там, де безпечніше, ті регіони розглядаються інвестором. Ну, до речі, Київ можна віднести до регіону для нерухомості, може, відносно безпечно, відносно інших міст, в першу чергу Західної України. Проте розглядають об'єкти, купують і готові об'єкти, мається на увазі на первинному ринку, там, де будує забудовник, і вже об'єкти на вторинному ринку, ну, в першу чергу для орендних відносин, тому що треба відзначити, оренда зараз достатньо популярна, оренда зараз зростає. Кожен навіть не рік, можна відзначити навіть і півроку. Да? Ми бачимо динаміку позитивну по орендним відносинам. Отже, купуючи нерухомість для орендних відносин, з метою отримання доходів від оренди, це зараз може бути вигідно. І такі інвестиції дійсно ми на ринку спостерігаємо. В первинний ринок також вкладається з метою, ну, класично, як раніше було, перепродажу за більш високою ціною. Також є такі інвестори.
Це ви маєте на увазі, коли інвестують на рівні котловану, так?
І так, на рівні початкового будівництва чекають певний період і потім продають, ну, зрозуміло, ціна зростає. Тому є і такі інвестори, які І до війни з цим працювали, і зараз вони продовжують. Чому? Тому що це зрозуміла інвестиція. Вона достатньо проста, вона достатньо просто прораховується, і цей ринок, він в цьому плані достатньо такий зрозумілий для інвесторів, неважко прорахувати тенденції, якщо це професійно до цього підходити, і, як правило, інвестори звертаються до ріелторів за такими послугами.
А наскільки змінився попит на квартири за минулий рік? Я так розумію, що дані вже повинні бути за 24 рік, і де, можливо, по цінам потім пройдемося, де найбільше вони зросли, а де найбільше впали по регіонам. Ну і, в принципі, найбільше все ж таки цікавить Київ.
Відразу можна сказати, стосовно кількості угод, які були на ринку нерухомості, це також певний показник, важливий показник. На ринку спостерігається певна стабільність. От можна сказати таким гучним словом, це стабільність, тому що якщо в 2023 році було укладено от 196 тисяч договорів купівлі-продажу нерухомості, з них 164 – це житлові будинки і квартири, то в 2024 році, ну ми аналізуємо рік до року, було 170 тисяч квартир та житлових будинків, тобто 164 було, стало 170. Ну, бачите, як бачимо, різниця невелика. Це говорить про те, що така трішки незначна позитивна динаміка, але для ринку нерухомості це невеликий такий розрив. Але стабільність є, як мінімум, ми не відкатуємось назад, тобто мінусу немає, невеличкий плюс, отже, на ринку є стабільність. І це, говорить про те, що, по-перше, покупці вірять в Україну, тому що нерухомість з собою не можна забрати десь, вивезти за межі України. Отже, вони купують або інвестують, угоди відбуваються. Отже, це також є певний орієнтир в віру наших громадян в найкращі часи, в перемогу і в те, що можна інвестувати, купувати нерухомість.
А чи вплинула якось війна от на те, що люди стали менше або більше купувати?
Отже, стабільність.
Чи є якийсь вплив війни? Тому що ви кажете, нерухомість собою забрати неможливо, так, але її навіть в мирному Києві можна втратити.
Безумовно, вона вплинула, якщо брати показники до 22-го року, 21-й той же рік, ми на ці показники зараз не виходимо і Є різниця в кількості придбаної нерухомості. Ну, це об'єктивно зрозуміло, тому що ми втратили не в плані фізично, ми втратили ринки нерухомості, втратили в прифронтових містах, там, де немає такої активності, яка була до повномасштабного вторгнення. Той же Харків, Запоріжжя, Херсон, достатньо великі міста, там, де були активні ринки. Зараз там менше відбувається угод, хоча вони є, не можна сказати, що їх взагалі нема, вони є, проте там кількість зменшилась. Тому це і впливає на загальну картину по Україні. Якщо брати вже більш центральні регіони, той же Київ і туди до Західної України, динаміка там залишається в цілому тут не так дуже змінна, як по порівнянні з 2021 роком до повномасштабного вторгнення. Ну, більше, напевно, все ж таки постраждав первинний ринок, тому що забудовникам важче реалізовувати проєкти, і там знизилася все ж таки активність інвесторів-покупців. З іншого боку, зараз активно держава допомагає цьому сектору завдяки програмі «ЄОселя». Все ж таки концепція цієї програми направлена зараз якраз на допомогу, підтримку первинного ринку, ринку новобудов. Отже, ну, сподіваємося, що за рахунок цього цей ринок буде показувати таку хорошу динаміку і зможе пережити цей непростий період. Отже, ну, як мінімум, ми йдемо в плюс, і це вже добре. Будемо говорити про тенденції, ну, думаю, що також вони будуть позитивні.
Так, пане Юрію, а щодо Києва, які квартири зараз більше купують?
Так.
Бюджетні, середнього класу чи, може, навіть преміальні? І чи наскільки змінилась середня вартість метру квадратного порівняно з попереднім періодом?
Ну, безумовно, популярним сегментом залишається сегмент, ну, так ми його називаємо, бюджетний сегмент, це в такому ціновому діапазоні 50-100 тисяч, все ж таки покупці в цьому діапазоні присутні і угоди відбуваються. Ну, є і дешевші квартири 50 тисяч, зрозуміло, я вже про них не хочу говорити, бо це квартири, як правило, невеликої площі, в іншому стані, там під ремонт. Також вони користуються попитом, безумовно, але ми говоримо про більш такий дорогий, ну, відносно дорогий сегмент. Отже, тут покупець присутній і він купує. Вже за ціною там більше 100 тисяч, можливо, ми, ну, там менше покупця, менше бажаючих, хоча також ринок є, ну, а вже там більше 200 тисяч гривень, перепрошую, доларів, рівняємось на валюту все ж таки при розрахунках. Там ще менше покупців, ну, також це об'єктивно зрозуміло, що квартири і житлові будинки такою вартістю, вони зараз менше популярні, менше покупців з такими статками. Вони є, до речі, я не можу сказати, що їх немає, вони, я впевнений, очікувані, є відкладений попит певний, і за певних умов об'єктивних такий покупець, він також проявить себе на ринку і буде купувати. Ну, то та ж сама оренда показує непогану динаміку, і такі заможні покупці, заможні родини, вони поки орендують більше, ну, в очікуванні того, що можна буде більш безпечно інвестувати. Отже, десь така от сегментація по цінам буде по Києву.
Пане Юрію, скажіть, будь ласка, а чи варто очікувати найближчим часом, от 25-й, можливо, 26-й рік, що ціни на нерухомість зростуть? Чи вони все ж таки будуть падати? Які очікування ринку?
Ну, безумовно, ми розуміємо, що ринок дуже чутливий до того, як закінчиться і коли закінчаться активні військові дії в Україні. Ну, яким результатом буде закінчення, бо зараз ми ж бачимо, як все не стабільно, неочікувано, невизначено, і це впливає, безумовно, на ринок нерухомості. Тому ну, я ж кажу, все швидко відбувається. Сьогодні одна інформація, завтра інша, післязавтра може бути третя по відношенню до України. На це буде реагувати і ринок нерухомості. Якщо орієнтуватись по попереднім періодам, то якогось суттєвого збільшення цін або зменшення цін ринок не очікує. Тобто буде десь така динаміка, яка була і в попередні періоди, за умови, якщо не буде суттєвих змін в там зовнішніх суттєвих змін. Якщо вони відбудуться, тоді ринок на це відреагує. А як вони відбудуться, ми не знаємо. Ми тільки можемо здогадуватись, як будуть ці переговорні процеси відбуватись. Отже, ну, за будь-яких умов ринок переживе.
Пане Юрію, треба чекати і відслідковувати цю динаміку. Скажіть, будь ласка, що б ви зараз порадили людям, які шукають собі об'єкт для інвестування?
Ну, я розумію, якщо людям потрібно десь жити, то вони будуть купувати те, на що в них вистачає бюджету, або те, що вважають за потрібне. Хто хоче інвестувати, все ж таки краще вкладати у первинне будівництво, у вторинне будівництво чи розглянути варіант з землею. Куди інвестувати у 2025 році?
Тут можна говорити про те, що ми, як фахівці, вже говоримо про це, в принципі, давно. Зараз ринок для того, щоб саме купувати, тобто ринок покупця. Чому? Тому що продавці достатньо непогано готові торгуватись, непогано готові домовлятись з покупцями. Той покупець, який має фінанси, причому, ну, власні фінанси, назвемо це так, це такий покупець, він достатньо на ринку ціниться, і зараз такий період якраз і на ринку є. Якщо є бажання, є можливості, дійсно купуйте. Тому що все ж таки, ну, є таке професійне відчуття, може інтуїція, як можна назвати по-різному, що ціни будуть все ж таки, можуть і мають тенденції до того, що можуть зростати і будуть зростати. Тому період купувати зараз непоганий. Тут же що купити в залежності від і можливостей, і планів на нерухомість. Якщо ви хочете купити, ну, знаєте, як от нове, щоб воно було з нуля, щоб ніхто там не жив, не було якоїсь енергетики, купуйте первинну нерухомість, плануйте ремонт, робіть ремонт. Да, це зараз не дешево, не просто, можливо, там немає недостатньо професійних кадрів на ринку нерухомості в плані будівельної галузі. Проте вони є і можна, ну, все рівно ремонти ж у нас роблять.
Так все ж таки, ви радите більше подивитися в бік житлової нерухомості, а не землі.
Купуйте. Ні, чому? Земля достатньо хороший актив, і, ви знаєте, згадуючи часи довоєнні, мається на увазі до активної фази війни, пандемії, так, часи, то земля, будинки заміські, приміські, вони були достатньо популярні і, як показала практика, вони були комфортні, тому що своя територія, можна спокійно там вийти, прогулятись, пройтись, ти не залежний.
Так, ну є свої переваги, є свої переваги.
Да, є свої переваги, і їх багато переваг, насправді, за міської нерухомості, і спокійний спосіб життя, і свіже повітря, і так далі, і тому подібне. Тому, якщо є бажання, можливість і хочете жити з таким комфортом, безумовно, земельна ділянка, самі збудували під свій смак, під свій проєкт, не знаю, ні від кого.
І ні від кого не залежите. Дуже вам дякую, пане Юрію. Це був Юрій Піта, виконавчий директор Асоціації фахівців з нерухомості. І він розказав, що якщо маєте бажання, то треба купувати зараз, а не продавати.
Знати все неможливо. Знати важливе необхідно. Щодня у програмі «Друга кава» ми говоримо про те, що не можна оминути увагою.